Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти стосовно субсидій. Дивіться, якщо ви маєте борги по комуналці, то субсидії вам не нарахують. Але вихід є. В Міністерстві соціальної політики України підказали, що вам потрібно зробити в тому разі, якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг. Напередодні початку опалювального сезону, який буде дуже важким, в уряді заявили, що українцям будуть, звичайно, виплачувати субсидії, але у разі наявності боргів за житлово-комунальні послуги державну допомогу призначати не будуть. Отримати субсидію боржники зможуть лише у тому випадку, якщо борг буде погашено або якщо людина укладе договір про реструктуризацію боргу. Якщо людина не оплачує комунальні послуги, має борги і при цьому отримувала раніше субсидію, у цьому випадку споживач має погасити такі борги або принаймні укласти договір реструктуризації з урахуванням розміру тих доходів, які він отримує. Також а, субсидії дії мають стимулювати платіжну дисципліну. Так, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків субсидіантів – це сумлінні платники за житлово-комунальні послуги. Платіжна дисципліна серед цих споживачів набагато вища, ніж в середньому взагалі по всім споживачам. Також хочу нагадати, що подати заявку на отримання субсидії ви можете через ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, через застосунок Дію, безпосередньо через органи соціального захисту або скористатися поштою для надсилання потрібних документів. В уряді у зв'язку з воєнними діями розглядають різні механізми виплати субсидії, зокрема і через пенсійний фонд. Ось така інформація, яка стосується субсидій, тобто, якщо ви маєте заборгованість по житлово-комунальних послугах, то обов'язково звертайтесь або погашайте, якщо не маєте на даний момент фінансової можливості. В такому випадку можете заключити реструктуризацію боргу. Що це значить? Свою заборгованість зможете сплачувати частинами. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.